Добрий вечір тобі, пане, господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий, народився, застеляйте, столи, та й сте мами, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий, народився. Та й кладіть калачі з ярої Народи, пшениці, шевиці, радуйся, ой, радуйся, народ, земле, син Божий, народився. бо прийдуть до тебе, три пророді гості, і радуйся, ой, ой радуйся, ой, земле, Син Божий. Народився, а той перший празник, проти Христове, Христове радуйся, ой, радуйся, рожа, земле син Божий, народився, рожа, а той другий празник святого Василя радуйся, рожа, ой, радуйся, земле, земле син Божий. Народився, а той третій праздник, святе нагреця, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий, народився, ой радуйся, земле, син Божий, народився.